От сонячні батареї – це від сіті. Нажимаємо, дивимося економію 45%.
Директорка інфекційної лікарні Оксана Піддубна показує, скільки електроенергії вдалося зекономити за сьогодні завдяки встановленим на даху сонячним панелям.
Я вам скажу приклад, наприклад, за місяць. Так? За місяць 20 кВт, якщо 20 тисяч кВт, то вже десь от 45% від цих кіловат ми вже йде сама генерація.
Скільки максимально може перекрити сонячна панель?
А в залежності від погоди. Якщо навіть в такі дні, і це все залежить від кисневої станції, тому що у нас ж потужна, якщо багато хворих, і нам треба багато кисню, от тоді у нас більше йде електроенергії. Це залежить від того, як наскільки потужно працює киснева станція і скільки хворих в лікарні.
Загальна вартість встановлених на даху лікарні сонячних панелей – 2 мільйони 200 тисяч гривень. З них 268 тисяч з міського бюджету, решта – кошти благодійників, каже хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Потужність сонячних панелей – 60 кіловат.
Маємо встановлених тут 105 панелей. Ці 105 панелей за рахунок сонячної енергії дають можливість заживлювати усі корпуса Хмельницької інфекційної лікарні. Ну і якщо брати відсоток, який забезпечують саме сонячні панелі, він, звичайно, що різний. Залежить це від пори року, літо, зима, залежить це від сонячного дня. 20, 30, 40, 50%, 60% фактично це максимальна величина, яку можна забезпечувати за рахунок саме сонячних панелей.
Інфекційна лікарня – шостий медичний заклад міської ради, де встановлені сонячні панелі, каже міський голова.
Ми починали з лікувально-діагностичного центру, там на трьох поліклініках встановлені сонячні панелі. Далі була Хмельницька міська лікарня і далі Хмельницька міська дитяча лікарня.
Комунальні заклади та бізнес можуть використовувати сонячні панелі для економії коштів, але з урахуванням сезонності цього джерела видобутку електроенергії, говорить голова громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір.
Тому що там з тарифом 8-10 гривень сонячні кіловати вони окуповуються за 3,5 роки приблизно. І це дуже хороший показник. Коли ми проєктуємо сонячну станцію, ми маємо визначити мету. Тобто, якщо мета не є автономією, тому що автономія – це складний процес для сонячної енергетики через певну сезонність. І цей момент він є таким якби проблемним в певному сенсі, тому дуже добре, коли от, на прикладі інфекційної лікарні встановлюють сонячну станцію і систему акумуляції, тому що вона накопичує ту енергію, яка може бути використана в пікові години навантаження.
Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.